Всім привіт! Вітаю у своєму новому відео у 2025 році. І я, як завжди, не зраджую своїм традиціям, знову випала з ютубного життя, то банально часу не було, то ми хворіли всі по черзі, а потім в мене і зовсім голос пропав. Я хоч і була на лікарняному, ніби мала трохи часу, та озвучувати не мала змоги. Зрештою, голос відновився, та все-таки не до кінця. Словом, у цьому відео буде все потрохи, що я встигла познімати у цей шалено святковий період. Та перш за все хочу привітати вас з минулими святами, родинного тепла, злагоди, міцного здоров'я, Божого благословіння вам та вашим рідним. Оскільки я працюю в державній установі, у нас не було вихідних на різдвяні свята, і мені прийшлось ой як непросто встигнути, знаєте, банально купити якісь подарунки, закупитись продуктами, прибрати вдома, банально зробити якісь навіть заготовки, аби пізніше просто прийти з роботи і стати до плити. У мого чоловіка є 7 похресників, і на Вінниччині, де ми проживаємо, традиція така: похресник приносить вечерю разом з батьками і влаштовується невеличке застілля. Тому ми приймали гостей декілька днів поспіль, при тому я працювала щодня, це було дуже виснажливо. Я гостей дуже люблю, але я реально <laughs> заморилась у ці святкові дні. Та все ж люблю любий кіпіш, <laughs> люблю гості, та от підготовка і прибирання після всього дійства забирає дуже багато ресурсу.
Хто не знає, я родом з Буковини, і колись у моєму селі було розвинуте килимарство, адже майже кожен господар мав по кілька десятків овець, з молока робили бринзу і продавали, а у шерсті доля була творча, адже саме з неї вручну ткали на верстаті килими. На свята моя бабуся і мама застеляли такою красою і диван, і підлогу, <laughs> словом, кожен виріб мав своє призначення. Дуже хочу, щоб і в моїй сім'ї ця традиція продовжувалась. Скатертина і серветки, які я придбала перед святами у Юску, дуже добре перенесли як прання, так і сушіння, власне, в сушильній машині. І навіть не перекосилася. У мене бувають різні випадки з речами, які я сушу в машинці. Чесно скажу, що зловживаю нею, дуже зловживаю і взагалі не пам'ятаю, коли востаннє виходила на лоджію чи балкон сушити. Та, в принципі, із цією погодою і сенсу немає йти щось вивішувати, адже воно не сушиться. Ще добре, коли є мороз, та останнім часом у нас тільки тумани, вологість, тумани і вологість. Ну і, звісно, це зручно, <laughs> супер швидко і супер зручно. Тут дістала з машини, поставила сушильну машину і через 2 годинки все сухесеньке, поки я займалася справами на кухні, щось там пилососила, прибирала. І раз, <laughs> скатертина готова, залишилось тільки попрасувати. На свята я спробувала запекти м'ясо у керамічній кастрюльці, спробувала два варіанти <laughs> приготування, і мені обидва сподобались. М'ясо дійсно дуже соковите, ніжне, ароматне, має навіть зовсім інший смак, на відміну від того, яке я запікала <laughs> раніше в такому класичному варіанті.
І справді, керамічний посуд вартує уваги. Я від нього, <laughs> чесно сказати, нічого не очікувала, а тут така приємна несподіванка. М'ясо реально дуже-дуже смачне, цікаво, як буде ще й з овочами, настільки розваряться вони. Ну, а ми готуємось до гостей, власне, до наших кумів, які хрестили Артемчика. Ну і, звичайно, яке свято без картоплі. В нас всі наші <laughs> куми люблять картоплю, та і, в принципі, ми також запікала її просто з сількою і трішечки розмарину. А також тут у мене хек зі шпинатом і вершковим соусом. Ось покажу м'яско, яке у мене вийшло. Можливо, кажу, зніму рецепт в якихось наступних відео. Хочеться <laughs> відійти від такої жирної і важкої їжі, а потім можна буде знову щось поекспериментувати. Ми дуже затишно провели час, поговорили, нарешті зустрілися, бо не завжди можемо так часто бачитись, як би нам того хотілося. А діткам влаштували такий ігровий куточок на кухні, аби вони постійно були в полі зору, особливо найменша принцеса. Ще тортика привезла кума, вона взагалі в мене така молодець, випікає торти будь-якої складності, і я дуже люблю торти саме з вишнею, тому вона... Новий рік ми зустріли втрьох вдома. Артем вперше запалював бенгальські вогники, а також дуже хотів купити собі хлопавку і скористатись нею. Словом, дитина була така щаслива. Ось, власне, і весь Новий рік, бо далі ми відправились спати, адже всім потрібно вранці на роботу. Поділюся з вами домашньою горіховою пастою, яку я роблю і додаю її потім до куті. Це просто нереально смачно. Отже, потрібно підрум'янити горіхи у духовці, і знаєте, я не зловила момент, вони в мене підгоріли. Цього варто уникати, адже потім паста має такий гірковатий, неприємний присмак. Тому майже половину горіхів я просто викинула, і те, що вдалося врятувати, це ось ця буквально жменька. Але і тут десь не десь все-таки попадались дуже рум'яні горіхи.
Отже, це все потрібно перебити в блендері до однорідної консистенції. Приходить якийсь такий момент, коли воно все дуже складно збивається. Я собі допомагала ложечкою чайною і, в принципі, у мене все вдалося. Тут можна додати цукор за бажанням, хтось додає сіль, ну, словом, політ вашої фантазії. Але вона і так сама по собі дуже смачна. Можна з печивом, можна з хлібом їсти, але я її готувала для того, аби додати в кутю. Спробуйте, це просто, ну, неймовірно, неймовірно смачно. В кінці грудня ми їздили до Кам'янця-Подільського на день народження моєї меншої племінниці і зустрілись відповідно і зі старшою. На жаль, це буває зараз дуже рідко, адже вона вже проживає в іншому місті і, на жаль, наші зустрічі якісь все рідші і рідші. Але ми дуже класно побесідували, поки наші родичі <laughs> гуляли по дитячій розважальній кімнаті, а саме мої батьки, вони були вперше в такому роді закладу, і <laughs> для них це був просто якийсь нереальний космос, все нове, цікаве, і взагалі вони були приємно вражені, що діти мають такі класні розваги. Наше дитинство <laughs> зовсім іншим було. Так, звісно, воно було по-своєму цікаве, але з меншими можливостями. Ми дуже класно посиділи в нашій такій дівочій компанії і наговорились, насміялись. Я тут так емоційно щось розповідала, навіть не буду це вирізати, воно так кумедно виглядає, та й, знаєте, передивитись через декілька років, я думаю, теж буде цікаво і для мене, і для моїх дівчат. Останнім часом у нас просто якісь нереальні заходи сонця. Кожного вечора це щось неймовірне. Так казково, я обожнюю наш вигляд з вікна. Ну, а далі я буду займатися звичайними <laughs> робочими буднями, свята святами, а домашня рутина нікуди не дівається, щось та й потрібно робити.
Закінчила сушильна машина свій цикл і хочу показати вам, стільки всього збирається у цьому фільтрі. Я, здається, два цикли запустила, і ось що у мене тут вийшло. Тут і волосся, і сама текстильна оця пилюка, і якісь котунці. Тут, до речі, зупиняється і серветка, якщо хтось забув вийняти із кишені, і оце все збирається тут. Після майже кожного сушіння ось така <laughs> жменя цього мотлоху виходить. Звісно, все залежить від того, стільки речей сушилося, якого типу речей. Звісно, якісь такі більш пухнатіші речі залишають, відповідно, і більше цієї пилюки. Не знаю, яка погода у вас за бортом, а у нас болото, і кожен день Артем, повертаючись з садочка, питає, чому нема снігу, а коли він буде. А ми ні разу не катались на санчатах в цьому році, і справді ми не те, що не катались, ми навіть не забирали їх від дідуся, адже як тільки сніг падав, одразу танув, і така зима. Як каже один наш друг, у нас є три погоди: болото, болото засохло і болото замерзло. На жаль, <laughs> якось так. І смішно, і не дуже.
Це відео мало б вийти ще зо 2 тижні назад, але, як я і писала у своєму дописі, то ми всі боліли по черзі, то в якийсь момент я заболіла, і в один прекрасний день у мене пропав голос, і я, так би мовити, була на карантині такому голосовому, і справді, коли не говорила абсолютно жодного слова, то мені ставало набагато легше. Як тільки щось <laughs> почну говорити, все, я просто задихаюся, кашель настільки задушливий і сухий, добре, що це вже позаду. Та і, знаєте, вже і після одужання все одно якось не йшло мені, і я досить довго озвучувала ніби і не таке вже й довге відео, та все одно, як не одне, та інше. А оскільки YouTube не любить довгих пауз на каналі, буду просити вашої активності більшої. І знаєте, я тільки-но вийшла в якийсь такий стабільний графік і щось пішло не так, та буду намагатися все-таки, щоб відео виходили за планом. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо, звісно, вам цікава така тематика, а також чекаю на вас у коментарях. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі! Кіт, давай тебе зміряємо.
Нормальна лапа 5 сантиметрів.
Шириною.
Де ти такий взявся, кіт? Звідки ти такий з'явився? Де таких котів роздають?
Мам, чухай його, щоб він не побачив десь. Чухай дощ.
Малесенький. Котячка.
Його так не збудеш.
Ні.
Ой, справді. Ну що таке?
Ну що?